Ничего себе, сама Зарицкая снимает мне контент. Вітаю всіх на каналі ProSpinning. Сьогодні ми з вами знаходимося на нашому чарівному, чудовому стадіоні Вовкове озеро. Приїхали ми сьогодні прийняти участь в Кубку Київської області з лову форелі в озерах. Команда наша AZURA Закарпаття, я і ось Сергій Романюк, мій незмінний напарник. І не повірите, в нас є тренер, заслужений грибник України, заслужений блогер України <laughs> Вікторія Батьковна Зарицька. Ось наш тренер <laughs> і зараз оператор. Це не бувале, да, таке у нас подія, коли Вікторія знімає блогера. Зараз будемо збиратися. Класний кубок. Тут зібралися найкращі форелятники України. В цілому на всіх цих турнірах на Вовковому озері одні ті самі люди, які на чемпіонатах України, на Кубку України. І дуже, знаєте, так, дуже хочеться нам перемогти. Тим більше ми з Сергієм вже неодноразово ставали призерами цих турнірів, але ніяк не можемо зайняти перше місце. Є третє місця, друге місця. Сподіваюсь, що сьогодні щось в нас вийде і ми все ж таки займемо перше місце. Все, хлопці, давайте зараз трошечки розповім про снасті і будемо вже готуватися безпосередньо до турів. Зараз покажу вам наші снасті трошечки. Дивіться, такі от ящики всередині, там серйозніший тюнінг. Пізніше вам буде, коли вже сонечко вийде трошки, покажу, розповім вам. От. І отак от ми перевозимо наші, от, наприклад, підсачок в такому чехлі, там наколінники і ось такий тубус. Зараз вам покажу, чому саме ось такий тубус і як я перевожу наші вудки. Чому саме такий тубус? Дуже зручно, поки всі в'яжуться, на вулиці темно, холодно. А у нас все перевозиться ось таким чином, дивіться. Всі наші вудки, в мене тут 4 вудлища, всі діабли Азура. Є навіть оновлена модель в мене до 7 грамів і до 5 грамів, теж пізніше вам про них розповім. І ось таким чином, дивіться, ось так от. Отакі от стяжки з резиночкою і із неопрену такі чехольчики. І дивіться, наскільки це зручно. Тобто ми зібралися вдома, в теплі, нав'язали всі повідці і просто, я би сказав би так, одним рухом ми робимо ось таким чином.
І ми вже повністю <laughs> зібрані. Повідці нав'язані. Все як потрібно. Залишається тільки прикрутити сюди ручку, витратимо на це, ну, там, якісь там 5 хвилин, і ми вже готові до нашої ловлі. У мене з собою 4 вудлища, як я казав, всі діабли старої генерації, є нової генерації. Дві діабли в мене старі до 5 грамів, одна нова до 5 грамів і одна до 3 грамів для маленьких блешень. Ну, згодом вже по ходу діла, як я буду ловити, вам вже більш детально про все розповім. Ну, а зараз збираємось і розпочинаємо підготовку вже безпосередньо до виходу до туру. Так може зустрічати тільки наш тренер, поняли? Зеленушки, помідорки і чай.
Мотивационный
І чай.
С малиной.
С малиной, между прочим.
малиновый.
Малина, да.
А, это кизиловый.
Кизиловый.
Да, это прям.
Кизиловий чай. Так, ну отже, хлопці, давайте трошечки про правила. Відкритий Кубок Київської області, тобто тут можуть приймати участь в змаганнях будь-хто складом з двох спортсменів, не обов'язково бути офіційним спортсменом і бути в федераціях. Тобто можна просто приїхати і <laughs> прийняти участь. Вступний внесок коштував 3400 гривень з команди, і ви проходите реєстрацію, і ви ось тут <laughs> потрапляєте на водойму. Риба береться тільки в м'який пацак, не можна торкатися до неї руками, не можна коснутися рибою до сухої поверхні, не на виважуванні, не після того, як ви витягли рибу. Тобто достали, акуратно відчепили і відпустили. Риба йде в залік тільки після правильного відпускання. Ну, в цілому все. Так, ну і що, свій тур я розпочинаю. Давайте зараз вам ящик покажу. Ось така в мене краса. Такий тюнинг, це від пана Бабошко, <laughs> який робить цей тюнінг. Контакти я залишу, тому що єдина людина в Україні, яка це робить. Є ось такі розділювачі, тюнінгується будь-який ящик 70-70 і ось така картотека під блешні. Всередині, далі давайте покажу вам. Всередині у мене ось така історія, тобто тут під воблери так само на магнитах все зроблено. Ця глибина вона регулюється, і ось такий ще лоточок теж під воблери. Ну, у мене немає стільки приманок, тому в мене там лежать всілякі дрібні штуки. Ну і по вудкам, як я вам казав, що в мене? Шикарніші вудки Діабла, я ловлю вже не перший сезон. Азура Діабла до 5 грамів, дві штуки в мене оновлена Азура Діабла Ті, що зараз з'явились в продажу, Diablo Neo, 64 теж до 5 грамів. І ось така. Хочу ще звернути вашу увагу на шнури. Це нові оновлені шнури, які вийшли зараз. Light Game, X-Game, Light Game Azura. Я собі встановив вісьмижилки. Дивіться, яка укладка шикарнюча. Вісьмижилочки 0,3 діаметру. Дуже-дуже тонкі і міцні шнури. Ну, зараз я буду їх випробувати. На дотик дуже приємні. Ну, отак от оснащений мій ящик. Так, розпочинаю я свій перший тур з цією людинкою.
Доброго ранку всім.
Да, Богдан Балінок, чернігівська зірка, зірка Чернігова. Ти зараз на маму свою схожий в цій шапці.
Так я ж на неї маю бути схожий.
Схожий, да?
<laughs>
Коротше, Богдан Галінок. Ось так от нас звела спортивна доля.
На ящик.
Те ж саме, бачите, пан Бобошко теж затюнінгував боді. Дивіться, яка краса, скільки тут воблерів. Оце мій, це я забрав собі, потім віддам тобі після турів. <laughs>
А на ящик можна дивитися. Це мене красиво на чемпіонат світу брав, і тут такий без да.
Отаке, да?
Коротше.
Так, коротше, бодь, давайте ще покажу розширювачі. Ось такі можна теж розширювачі робити, замовити собі. Бачите, тут місце під карцанг і розширювач до 4 спінінгів. Ну, Бодя прийшов як на щуку, всього з двома.
Та то красиво взяв, коротше, на чемпіонат світу стакани, а повернув з розширювачем. От такий сокомандник має бути.
<laughs>
Це просто за оренду він розрахувався розширювачем. Да.
Розширювачем, да, клас. Перший тур одразу в мене розпочинається з посадки форелі. Це, як правило, надихає на весь тур, але, на жаль, вона відвалилася. Розпочав я традиційно зі швидкої блешні, тобто це блешня, яка збирає найактивнішу рибу. Як правило, в таких випадках я використовую максимально яскраві блешні, зважаючи на освітлення, це руні від Norris. Але, на жаль, за наступні 5-7 хвилин я не отримав жодного контакту. Навколо теж все було тихо. Риба не проявляла активність, не дивлячись на те, що є достатньо багато в озері, але погода, похолодання, вона змушує її гірше харчуватись. Час йшов, треба було щось робити, і єдина тактика в такому випадку – це пробивання різних горизонтів, тобто середньої товщі води, біля дна, зміна постійна блешень, зміна постійна ваги, зміна швидкості проводки.
По часу кожен тур іде 20 хвилин, і на 10-й хвилині йде перехід. Тобто ми з моїм суперником міняємось сторонами. На 10-ту хвилину Богдан вже мав в заліку одну рибу, але це була в цьому турі його остання риба. Я приймаю рішення, ставлю дуже важку блешню для форелі 5-6 грамів, це прям вже такий кирпіч, я її називаю. Велика важка блешня, яка може бути проведена біля дна. Дуже часто по холодній воді саме такі блешні в мене спрацьовували. І ось одразу в мене з першого закиду посадка. Більше у нас не було жодного контакту, і наш двобій з Богданом Галенком закінчився на користь Богдана з рахунком 1-0. Після кожного туру ми збирались на мікрозбори з нашим координатором Вікторією Заріцькою, яка постійно знаходилась в майбутніх наших секторах і слідкувала за тим, на що і як і де ловили спортсмени в наших майбутніх секторах. Це потрібно для того, щоб не витрачати на це час, мати вже інформацію, ловили зі дна, ловили правіше, лівіше і де взагалі сконцентрована риба. Наступні тури постійно були під прапором пошуку, і ось одна із проводок мені приносить нарешті таку бажану клюванню, і в мені сідає гарна форель. Протягом всього турніру стало зрозуміло, що риба тримається прямо біля самого дна, і її потрібно було ловити майже як окуня, тобто таким дрібним джигом, джигуючи або важкими блешнями по дну, або мікроцикадами.
Ну, это окунь.
Ось саме ця риба була все ж таки спіймана на мого минулого джокера.
Поплапопил, бля.
Зараз ці приманки вже є в багатьох спортсменах. Це така мікроцикадка під назвою «Зрада» від нашого українського виробника Verdict Baits. Дуже класна приманка, дуже часто вона мене виручала. І ось саме в цих умовах вона теж принесла бажану рибу. Риба була вкрай важка, і на моїй пам'яті це перші змагання, коли мені доводилось використовувати техніку джигу при ловлі форелі. Тобто це джигування важких блешень, як я казав, та мікроцикад біля дна. Але я це зрозумів дуже пізно і все ж намагався перші 4 тури ловити її якось в товщі води. Наші сектора стартові були дуже вітряні і було навіть складно робити закид, не то щоб з чимось розбиратися. Але все ж таки ключ був підібраний, але, на жаль, дуже-дуже пізно. І ось вона, перемога майже в кишені, але мій суперник, на жаль, для мене бере теж рибу, хоча риба не дуже активна, але все ж таки на досвіді йому вдається це зробити.
Крок за кроком, тур за туром розбиралися, шукали ключі. І от зараз навіть зверніть увагу на проводку. Іде клювання, от натяжка і підсічка. Нарешті сідає мені риба. <laughs> І, на жаль, для мене це була дуже велика риба, з якою я витратив трохи часу. Це була форель, дійсно крупна, тому що, ну, як бачили ви, що вона сама клюнула, тобто це була незабагрена риба.
Якась свинюка.
Зважаючи на активність форелі, кожна риба була на вагу золота. Але, на жаль, в мене тут не витримали нерви, і я підтягнув фрикціон, що було помилкою. Хвилини 3 боротьби з велетенської риби, і, на жаль, переможницею залишилась саме форель, а не я.
Це що там багряне? Лапала, багряне.
Давай, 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 давай.
В першому турі ми всі очікували на неймовірну кількість хвостів, але так не сталося. Спочатку риба була пасивна, потім трішки розклювалась під кінець. Спочатку працювали блешні, донні типи воблерів, потім рибка піднялась наверх, потрібно було швидко її шукати, перемикатись, ловити оці маленькі котли, які ходили по водоймі, і саме так можна було піймати ту там одну, дві, три риби, щоб виграти тур. Для мене ці змагання, напевно, невдалі, оскільки навряд чи мені вдасться зайти в трійку переможців, але ми обов'язково ще поборемось в наступному сезоні. Коли мені вдалося знайти рибу на дні, спочатку це були ратліни, використовували там все стандартно, проводка більш джигова, але це працювало недовго. Відповідно, тому потрібно було перемикатись і шукати щось далі. Далі було знайдено тему ловлі блешнею з дна, тобто потрібно було покласти блешню на дно, плавно підняти з дна і повільно нею пропрацьовувати придонний горизонт. Так також вдавалося добирати рибку. Ну і, відповідно, донні тонучі воблери також давали іноді бажану рибку.
Вітаю, шановні друзі. По-перше, хочу подякувати Збройним силам України за змогу проводити змагання на цій чудовій водоймі. Так, сьогодні відбувся завершаючий в цьому сезоні Кубок Київської області з лову озерної форелі. Буквально декілька хвилин закінчилось 10 турів. Погода, на жаль, не радувала. Риби було, як для Вовкового озера, дуже багато на сьогоднішній день. Незважаючи, як я казав, на не дуже приємну погоду, змагання пройшли в дуже дружній атмосфері. Всі задоволені, жодних протестів, порушень, як я казав. Чекаємо перемоги та наступний сезон і нові змагання.
Ось ми знайшли Володимира Воротняка, і одразу питання від моїх підписників, чому ти про мене ніколи не згадуєш в своїх блогах? Я про тебе <laughs> постійно згадую, а ти про мене ніколи.
Знаєш, Саньочок, я щось згадав Пам'ятаєш, такі нарізки були у Дзідзьо, коли він тільки починав? Мама! Чому ви мене ніколи не вірите? <laughs> Мені дід вночі наснився, казав, щоб всі гроші я купив собі паркетник для бізнесу. <laughs> Ну, Саньочек, насправді ми з тобою дуже давно не ловили ніде, і, мабуть, треба щось з цим робити.
Щось міняти, да?
Да, тому що це мерзость.
Але щоб ви розуміли, ми з Вовою друзі, ми разом і виступали, і от нещодавно навіть виступали в команді, тому у нас все добре. Це не тому, що...
Да, просто не друзям отак не роблять.
Все, ну зараз Володимир, це, до речі, якщо що, тренерський штаб збірної України в цьому році по форелі. Вова сьогодні теж виступав, і зараз він поділиться своїми враженнями про турнір і, можливо, якимись секретами з вами.
Рибка є, рибка клює, і зараз на вулиці ви бачите сніг і холод, вона на дні. Хто знайшов рибу одразу, той половив, хто не знайшов, той, відповідно, не половив. У мене результат, ну, власне, не дуже поганий, хоча міг би вигравати з гарним розривом. Підвело жеребкування, тому що після обіду я стояв на підвітряній стороні майже безвилазно, і, ну, як можна зловити там, де максимально важко ловити. А хтось половив непогано на підвітряній стороні, і летіло класно, і риба була. Ну, отака історія. Це людина, яка подивиться це відео, яка займається жеребкуванням, вона знає, про що я кажу. Я вже поговорив з цією людиною. Ні в якому разі я не хочу, щоб це сприймалось як якась критика. А та-та, що за фігня? Ні-ні-ні. Ми разом всі розвиваємось, і отакі змагання, вони потрібні для того, щоб в майбутньому ми робили правильні висновки і вдосконалювались. Так що це лише підтримує Київську обласну федерацію і взагалі форелевий спорт. В мене працювали донні блешні і цикади. Причому, якщо працює донна блешня, вона працює дуже класно. І цикада не працює, якщо навіть у мене був такий тур, що я зловив 3 риби і змінив на цикаду. Ну, вирішив перевірити, вже з зазором виграю, і є час для того, щоб перевірити інші приманки. На цикаду нічого не було. А коли на донну блешню не було нічого, от якраз вмикали з цикади. От треба було чередувати ці приманки задля гарного результату. В мене був після обіду, мабуть, 2 тури такий період, що я не дуже швидко зорієнтувався і, скажімо, втратив декілька балів, але тим не менш я зорієнтувався потім і, ну, не наздогнав, але зберіг ті бали, які в мене ще лишались. Ну, якось так.
Перші наші змагання з АРЕА форелі, до того ж, це не просто комерція, це офіційний спорт, чемпіонат Київської області. Вирішили спробувати свої сили. І загалом можу сказати, що нам все сподобалось. Я вважаю, виступили ми непогано, як для першого разу. Результатів, щоправда, ще не знаємо, але не на дні. Всю рибку я сьогодні піймав на ось цю річ. Це називається «Зрада». <laughs> Така в неї смішна назва, але дійсно це топ-приманка сьогоднішнього дня. Я бачив, більшість учасників ловили саме на неї. Що сказати, форель – цікава риба, абсолютно кардинально відрізняється від усього, що ловимо ми на звичайних рибалках, окуні, щуки, судаки. Це інший світ, потрібно вчитися, потрібно тренуватися, і результати будуть ще краще.
Добрий день, студія. Радий вас вітати на YouTube-каналі ProSpinning. Сьогодні той самий день. Вдалося отримати бажану перемогу на Кубку Київської області з ареа ловлі. Сьогодні трішечки половили форель, хоч і погода не дуже, не дуже радувала, було дуже холодно, руки обмерзали, але як бачите, результат є. Вдалося сьогодні трішечки піймати більше, ніж всі. Дуже задоволений результатом. Були труднощі, але ми їх побороли. І, як бачите, в результаті маємо перше місце в особистому заліку. Хотів би від себе подякувати організаторам даних змагань, водоймі Вовкове озеро за чудових таких батонів. Отримав задоволення від ловлі дійсно класної крупної рибки. Також хочу подякувати, перш за все, Збройним силам України за те, що ми маємо можливість сьогодні змагатися, розвивати риболовний спорт в Україні, поліпшувати свої навички ловлі і так далі. Ну і звісно, що компанії Акрополіс за такі чудові подарунки. Бачите, тубус, чохол під катушку, під підсак. Дуже класні речі, користуюся на риболовлі. У мене також є, до речі, такий чохол. От класні речі від українського виробника. Тому підтримуйте вітчизняних виробників. Слава Україні! І ми обов'язково переможемо на більш масштабних змаганнях.
Так, ну що, хлопці, ось такий у нас фінал. Дуже я радий за Бодю Галенка, за Володю Воротняка, який все ж таки зайняв третє місце, хоча там були й шанси зайняти і четверте, але молодець. Вовчик міг трошки краще, але третє місце, дуже складні були змагання насамперед. І перемогли ті, хто швидко розібралися, тому що сьогодні риба була така не характерна, да, трудова, вона не те, що трудова, вона була не характерна для форелі.
Трудова, трудова, дуже трудова.
Її треба було видрачувати, наче окуня. Але ті, хто розібралися, в них все Ловилося. Ну, вам подякував за перегляд. Ще раз дякуємо Вовковому озеру за можливість приймати на класних водоймах участь в змаганнях, Збройним силам, компаніям, які підтримують риболовний спорт. Ну і вам, глядачі, за те, що подивилися нас. І ставте вподобайки, підписуйтесь на канал.
Підписуйтесь на канал.
<laughs> На мій, на Бодін, до речі, безкоштовна реклама Бодіному каналу.
О, не даремно змагання виграв, чуєш рекламу.
<laughs> Да, побачимось на наступних рибалках.